То коли ти пізнаєш Слово Ісуса, ти розумієш, а все дано. І показано, яким чином ти можеш отримати оте все дано, як отримати з невидимого видиме, яким чином отримати зцілення. Якщо ти приходиш отримати зцілення, сам думаєш про таблетки. Сьогодні ми молилися, щоб з тебе це вийшла думка. І вона вийде, і ти будеш чистою. Яка депресія? Що таке депресія? Це через страх приходить якийсь. Страх, що ти одинока, що ти не зможеш. Як от зараз мені одна пані розказала, що впала в підвалі і думала, що не зможе вилізти, бо справді хребет був зломаний. І вона переживала, що так і помре там, тому що хто прийде? Сина близько нема, доньки теж. Страх приводить до страшних речей, тому що це один з самих таких страшних духів. Ну ти дізнаєшся, що в тебе є ім'я Ісуса Христа. І коли ти народжений згори, і коли в тобі є той, хто править світом, хто має владу як на небі, так і на землі, це Дух Христа. Ти розумієш, я справлюсь з цим. Я переможу це. Це обітниця Божа. Воно дано мені, воно дано кожному з нас.